Скорпіонів планування. Не знаю, як поступити правильно. Вивчення якогось питання, більш детально розібратися, проштудірувати, да? Почитати, який шлях правильний. Да? Ну, карта двійка жезлів – це планова, вибір шляху, амбіції, да? Якось детальне вивчення, прокладення шляху, да? От шляху, да? Тобто ви будете якось все-все по полочкам розписувати. Да? Якщо ви плануєте, може хтось планує поїздку, то от поїздку будете як, що, за чим, будете це все розписувати. Ну, це все, що вам подобається, да? По пажу кубків це, це будете планувати те, що вам приносить задоволення. Да? Тобто шлях, який приносить вам задоволення. Це шлях, який змінює ваше життя. Тобто, знаєте, як підведення ітогів, да? Що я добився, що мені треба, я йду в нове. Да? Там. І ви от ви вирішуєте свій план свого майбутнього життя. Ви будете все чітко по королю Пентаклів мати е, представлення, куди ви йдете, для чого ви йдете, що ви в ітогі будете мати. Оце ви, така якась буде планування на слідучому тижні. Гроші, що фінанси? Фінанси, е, м, м, кубки, туз кубків, ви задоволені. Можливо, дійсно зарплата, знаєте, є через край, перелилося. Може, можливо, премія, може, навіть більше, чим ви ожидали. Да? Щось будете цим задоволені. Але теж по королі, незважаючи на те, що, наприклад, у вас кубок наповнений, ви все одно держите це все під великим контролем. По королеві мечів усе контролюється, все розписано, все розписано по життю, як вони, але у вас гроші приходять і уходять. І ви їх це, і ви, оце движення ваших денег, ви їх контролюєте. На слідуючому тижні так точно. Так, ідемо далі. Що у нас у особистому житті? А в особистому житті сімірка пентаклів. Не до цього. Ви якось відкладуєте своє особисте життя на потом. Є справи важніші, чим особисте життя. Якось воно трошечки в сторону. Об'ясніть мені, чого причина, чого так? Ну, тому що якесь обмеження. Ставите, ой, ставите собі якесь обмеження у, у особистому житті. Не до цього. Я ж кажу, таке впечатлення, стоп, стоп машина, да? Дайте мені, пожалуйста, якось відпочити, набратися сил, мені, чесно, до цього, якось тут плануєте, дорогенькі мої скорпіони, ви якось на особисте життя трошки відкладуєте його. Тому м, такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і